Так. То трошки газончика підзібрав. Резину зіловську поміняв. Тут стояли пластикові крила газоновські, вони вже не, не підходять. Короче, стояла машинка три роки. От вже один разок зерно возив. Вон, за три роки обшивка стелі впала. Пішла, не порозтріскувалась. Ну, тут все фонтаном било. Короче, зараз легенько заводити буду. Поставив два акумулятори шістдесятки. Так. Маса. То глушилка у мене. Що у нас тут приборка?